Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогоднішня тема – узагальнення і систематизація знань. Тобто ми з вами будемо повторювати пройдений матеріал по розділу «Вступ». Для того, щоб відповідати на всі запитання на уроці, вам потрібен підручник. І ми сьогодні працюємо на сторінках п'ять двадцять чотири. Саме на цих сторінках знаходяться відповіді на всі запитання. Почнемо з вправи «Погода». Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Поясніть прислів'я. Будеш з книгою дружити, буде легше в світі жити. Так, діти, книжки дають нам багато знань, багато інформації, тому їх треба читати якнайчастіше. І тоді в світі буде легше жити яким самим чином? Ви будете знати багато інформації, з вами буде цікаво спілкуватися, і ви ем, будете чудовими співрозмовниками. Не кажи не вмію, а кажи навчусь. Діти, людина може все на світі, тільки треба прикласти зусилля, і можна навчитися чому завгодно. Продовжіть речення. Нещодавно ви були першокласниками, а сьогодні ви? Правильно, другокласники. Розкажіть, що таке правила поведінки? Для чого потрібні ці правила? Чому важливо їх виконувати? Роздивіться світлину. Хто як поводить себе на уроці? Хто ж виконує ці правила поведінки, а хто ні? Згадайте, які правила спілкування ви запам'ятали? Розкажіть, як спілкуються діти між собою? Хто з них порушує правила спілкування? Правильно, на світлині зліва хлопчик порушує правила спілкування. Він дразниться з дівчинки, він її не поважає. Так робити не можна. Пограємо в гру «Упіймай правила спілкування». Приготуйте долоньки. Якщо почуєте правила спілкування, плескайте. Слухай уважно. Говори з повагою і слухай. Можна кричати. Суворо говори. Привітно спілкуйся. Перебивай співрозмовника.
Молодчинки. А хто скаже, що це таке? Правильно, діти, це глобус. А що ж таке глобус? Це рухома модель Землі на підставці, що передає зображення земної поверхні. Чому планету Земля називають голуба планета? Так, дітки, тому що більша частина Землі вкрита водою, океанами, морями, річками, озерами, а на картах та глобусах позначають її синім кольором. Тому нашу планету Земля і називають голуба планета. Що зображено? Правильно, це наша планета Земля. Трошки відпочинемо. Працюємо з вами далі. Дайте відповідь на запитання. Як називається наша батьківщина? Правильно, діти, наша батьківщина називається Україна. Якою мовою ми розмовляємо? Правильно, ми розмовляємо українською мовою. Знайди на карті Україну. Назви наших сусідів. Пригадай, як називається місто, в якому ви проживаєте. Пригадайте, як називається область. Назви державні символи України. Прапор, герб, гімн. Молодчинки. Давайте заспіваємо державний гімн України. Нагадую, щоб його заспівати, потрібно встати струнко, можна покласти праву руку на серце.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Що означають кольори прапору? Синій колір означає колір неба, води, миру, а жовтий означає колір хліба та життя. Розгляньте зображення. Назви все це одним словом. Правильно, це гривня. Це національна валюта. Чия саме національна валюта? Правильно, українська національна валюта. Розгляньте монети. Яка серед них українська? Правильно, п'ятдесят копійок є українською монетою. Гра вірно-невірно. Якщо твердження буде вірне, плескайте в долоні. Якщо невірне, тупочете ногами. Правила поведінки не потрібно виконувати. Слухай уважно співрозмовника. Долар – державна валюта України. Державна мова України – французька. Глобус – це зменшена модель нашої планети Земля. Прапор, гімн, герб – це державні символи України. Молодчинки, гарно пограли! Наостанок пропоную виконати інтерактивне завдання. Посилання на нього я надішлю після уроку. Вам потрібно буде з'єднати назву предмета з відповідним зображенням. Потім натиснути галочку і дізнатися, правильно ви виконали завдання чи ні. Дякую вам за роботу. Оберіть цеглинку свого настрою. До нових зустрічей!